З нашим гостем Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка у нас на зв'язку. Я вас вітаю, пане Петре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, насправді, Ярослав Железняк каже, що невдоволені були обличчя, ну, тобто, верніше, депутата, по їхніх невдоволених обличчях було зрозуміло, що, типу, президент висловлював невдоволення своїми депутатами з фракції «Слуга народу». Це можна по-різному трактувати. От в мене запитання, як ви думаєте, чому сьогодні міг зустрічатися зі своєю фракцією Володимир Зеленський?
Ну, мабуть, назріли відповідні питання як з боку самої фракції, так, можливо, і з боку самого президента. Власне кажучи, у зв'язку із війною, у зв'язку із зайнятістю президента, наскільки я розумію, подібні зустрічі відбуваються нечасто, але, мабуть, запит на подібні зустрічі з боку депутатів є, і очевидно, що якісь питання так само накопичуються, і, відповідно, вони мали ці питання обговорити. Наскільки вони були задоволені чи не задоволені, ну, це нехай вже досвідчені фізіогномісти з Верховної Ради визначають і роблять із цього певні висновки. Я тут нічого такого особливого не бачу. Є фракція, яка, ну, знову ж таки, президент не очолює партію «Слуга народу», але всі, в принципі, розуміють, що це фракція і партія, які зайшли до Верховної Ради на його особистому рейтингу значною мірою. Тому якби нічого дивного, що вони спілкуються, взаємодіють, я особисто не бачу.
Пане Петре, чи може справді зараз йтися про те, що готується давайте так, фракція «Слуги народу», що готується насправді до потенційних виборів? Тому що Буберенко каже, що насправді вони готуються і дуже активно йде підготовка, але просто дивна низка певних якихось речей зараз в інформаційному просторі. Це і Веніславський про те, що є політичні рухи і що очікується завершення війни, можливо, навіть до кінця цього року. Цей допис Чорного про останню або передостанню вже якби сесію Верховної Ради. Це ж, напевно, не просто так всі ці речі звідкись беруться. Очевидно, щось відбувається і, відповідно, виливаються ось от такі от формулювання в такі дописи і в такі якісь оцінки ситуації в країні.
Ну, по-перше, <clears throat> я думаю, що, власне кажучи, будь-хто, хто відслідковує інформаційний простір, не може не помітити, що всі політичні сили в Україні активно до виборів готуються.
Я не можу сказати, що «Слуги народу» тут якимось чином відрізняються. Більше того, стосовно «Слуг народу», у мене велике запитання, чи готуються вони. Ну, тому що ми ж з вами розуміємо, що якщо, наприклад, йти на вибори, то буде потрібен достатньо серйозний ребрендінг, ну, не лише «Слугам», але й багатьом іншим політичним партіям. Просто дехто, очевидно, сподівається на свій, скажімо так, лояльний електорат, а хтось буде робити ребрендінг. Ну, я думаю, тут немає якихось великих секретів. Ну, принаймні, я думаю, що всі помітили, що політичні партії достатньо активно купують, скажімо так, площі в Telegram-каналах, там дуже багато публікацій виходить про окремих політиків. Політтехнологи активізувалися. Буквально, якщо ви подивитеся інформаційний простір, то останнім часом дуже багато інтерв'ю виходить із достатньо відомими в Україні політтехнологами. Знову ж таки, для чого? Ну, мабуть, інтерв'ю політтехнолога – це інвестиції в те, щоб себе продати перед майбутніми виборами. Тобто це, знову ж таки, достатньо нескладно порахувати, як забезпечити собі інтерв'ю, потім певні меседжі озвучувати, щоб головне вони обговорювалися, ну і, відповідно, якось так нагадати про себе, що ти, в принципі, готовий до відповідної діяльності, до відповідної роботи. При тому, що депутати, вони ці всі питання про завершення якихось бойових дій, вони їх обговорюють досить давно. І це не треба сприймати за якусь істину в останній інстанції, тому що в будь-якому випадку не сама Україна, це об'єктивна реальність, вирішує питання щодо завершення війни. Завершення бойових дій, навіть якщо ми говоримо про якусь зупинку бойових дій, це питання, яке виходить дуже сильно далеко за межі компетенції будь-яких органів державної влади України, включно з парламентом, президентом і всім, що з цим пов'язано. Зрозуміло, що всі постійно бачать оці всі рухи в світі, пов'язані із гіпотетичними якимись переговорами. Всі чують відповідну риторику, яка лунає з боку як західних партнерів України, так і не лише їх. Але, ну, поки що я особисто якихось ознак з боку Росії, що вона до чогось подібного готується, не бачу. Там сьогодні Медведєв у них знову ж таки відзначився, що у них наступний бюджет буде бюджетом війни. От, ну, коротше кажучи, що би ми там собі не планували в Україні, все одно не лише від України це може залежати. А стосовно депутатів і всіх людей, які стосуються політикою, ну, я вам чесно хочу сказати, в мене таке відчуття, що вони просто нагнітають цю тему для того, щоб про них не забували.
Ну просто...
От ви вже згадали, декілька депутатів якби вже в інформаційному просторі присутні.
Угу.
Тобто вони якби тримаються в голові, і повернення, наприклад, трансляції Верховної Ради особисто я можу розглядати виключно в контексті якихось відповідних передвиборчих тілорухів.
Угу.
Тому що зрозуміло, що повернули вони їх не для того, щоб ефективніше працювати, вони ефективніше працювали без трансляції, а саме для того, щоб себе активніше про себе нагадати, щоб народ згадав про своїх обранців, не забував про них, дивився за це все шоу, яке вони будуть влаштовувати.
Ну там половина пройшли за списками, яких, даруйте, голосували, і ніхто не особливо то ідентифікував. Ще окей, там мажоритарка, то, можливо, виборці пам'ятають, за кого вони голосували.
А тепер доведеться нові списки шукати, нові округи, чи ми навіть не знаємо, за якою системою ці вибори будуть проведені, тому що є відповідно виборчий кодекс, де передбачена система з відкритими списками, яка мала б відбутися одразу після завершення каденції цієї Верховної Ради, теоретично.
А там... Угу.
Але я маю великі сумніви, що за системою з відкритими списками ми будемо голосувати на перших повоєнних виборах, тому що вона достатньо складна і достатньо така, ну, до неї треба готуватися достатньо серйозно. Тому я припускаю, що там будуть зміни в виборчому законодавстві, і не виключено, що збережеться ця система, яка у нас є, або, наприклад, відбудеться повернення до чисто пропорційної системи з закритими списками.
Але логічніше, очевидно, за пропорційною системою, коли закриті списки, тому що в умовах, коли ти голосуєш за лідера, а інших не особливо ти звертаєш увагу, простіше провести свою політичну силу до перемоги, якщо це, до прикладу, йдеться про лідерську якусь політичну силу, де ключовий це ну, керівник, а далі все, ну, умовно кажучи, байдуже за кого, головне, що я за нього проголосую.
Вірно, ну і крім того, вибори за мажоритарними округами в багатьох округах об'єктивно будуть малореальними, там, де, наприклад, є проблеми з інфраструктурою і всього іншого, тому я особисто ставлю на те, що буде певний консенсус щодо системи пропорційної із закритими списками, і з цього плану буде достатньо широкий консенсус, тому що лідерських партій насправді багато, ще більше проєктів планується зараз.
Неможливо? Угу.
Тому я думаю, що швидше за все буде саме вибори за системою з закритими списками чисто пропорційними.
Якщо говорити про ті політичні сили, які зараз представлені у Верховній Раді, чи йтимуть з ними, ну, умовно кажучи, чи залишаться ці ж самі зі своїми, тобто, чи буде партія зі своїм лідером, чи все ж таки дехто з лідерів буде формувати іншу політичну силу? Ви розумієте, на що я зараз натякаю? Швидше за все, ну, тобто, я зараз маю на увазі «Слугу народу».
Я думаю, що дуже багато партій чекатиме на ребрендінг. Ребрендінг – це означає, що, наприклад, або якась нова політична сила створюється, там нова назва, все інше пов'язане з цією політичною силою. Ну, тобто таке от достатньо серйозне перезавантаження або якісь більш серйозні зміни.
Угу.
Я думаю, що ребрендінг в тій або іншій мірі чекатиме більшість представлених в Верховній Раді політичних сил, хоча деякі, ну просто, скажімо так, їхні депутати, швидше за все, перейдуть в якісь інші політичні сили, ну тому що є у нас об'єктивно в парламенті партії, які, ну, на даний момент, мабуть, існують швидше лише на папері, а не де-факто.
Зникнуть.
Я не лише про ОПЗЖ.
Угу.
Ну, до речі ж, депутати від ОПЗЖ, вони теж навряд чи всі зникнуть кудись.
Ну так, ну і депутатські, так.
Вони, швидше за все, теж собі знайдуть якесь нове місце.
Ну, хто його знає. Тепле містечко, якщо вони куплять, ну якщо це буде та пропорційна система.